Всім привіт! Вечірній виїзд на Дніпро, лівий берег. З дистанції вже визначився, загодувався і щойно зробив перше закидання з насадкою. Дистанція метрів 50, стартового закорму я дав 10 годівничок, монтаж мій інлайн, годівничка 75-та, пластикова куля від фанатика, повідець причепив сантиметрів 60, діаметру 0,16, гачок Овнер десятка, серія 53-135. І почав я з трьох мотилів і підсадив одного опариша. Розпочав з мотилів, тому що зовсім не хоче відзиватись рибка. Думаю, спробую почати з мотиля. Також в мене з насадки є хробаки, пінка і варена кукурудза. Нарешті перше клювання, дивіться яке. О, а це, мабуть, наш друг, на якого я сьогодні приїхав. Ну, невеликого розміру, але є. Так, дружок, давай виходь. Трішки нагребли водорослів, але зараз. О! А, так чого? Тут такий непоганого розміру. Зараз я вам його покажу. Це файненький. О, дивіться який. А? Ну що, перший є. Може, і підійшли. Побачимо зараз. Я не думаю, що він там один. Спрацювало два опариша.
Так, ну, закид буду робити стоячи, тому що сидячи я чіпляюсь за кусти ті, що за мною. Так, я сподіваюся, там камеру не зачеплю. Ось туди. Оце з першого закиду, коли я почав з трьох мотилів і один опариш. Ну, бачу, там разок підсмикнуло, витягую. Ну, тягну щось є. Ну, такий десь бичок. Думаю, гаразд. Бере з дна. Думаю, спробую підсаджу. Ну, пінопластик з мотилем. Закинув. Тюк. І тиша. Тюк. І тиша. Витягаю. Йорш. Думаю, ну, щось треба придумати. Думаю, спробую на кукурузку. Без підсадки опариша. Закинув. Тюк, тюк, тюк. Витягаю, кукурузки немає. Закинув кукурузку з підсадкою опариша. Ну, таке, наче більш-менш нормальне клювання було. Ну, але воно, ну, таке швиденьке було. І більше, ну, не продовжувало. Витягаю, дивлюсь, обсосаний опариш. Думаю, ага, спробую, думаю, на два. І оце закинув, буквально 3 хвилини пройшло. І такий непоганий підлящик. Може й до лящика дотягує, може й немає. Ну, такий гарного розміру, бронзовий такий. Прикормка ось така. Варений горох, варене пшоно, запарена пшенична крупа. І зовсім трішки додав Real Fish лящ шоколад. Та давай сильніше. Це якась звичайна риба, мабуть.
Фу-ху-ху-ху. Фу-ху-ху-ху. Це в нас хто? Дуже маленька білочка. Зовсім маленька. Таку навіть соромно і в садок класти. Так, ну що, насаджую да перезакидую. Друзі, продовження моєї риболовлі. Приїхав я саме в це місце. Дистанція, прикормка, все те саме, як було минулого вечора. Ну, що вам хочу сказати, впіймав я, ну, ви бачили це відео, там на кіло 100 я взяв лящика, такого більш-менш непоганого розміру. Чесно кажучи, я думав, в ньому грам 800. Білу очку, ну, а все інше це були бичок і дуже багато було єршів. Йорш просто не давав, мабуть, звичайній рибі встигнути взяти насадку, тому що закидуєш секунд 30, бачиш невеличкий підсмикун і розумієш, що йорш вже на гачку. Ну, побачимо, як буде цього разу. Я там дав десь до 10 годівничок стартового закорму, причепив повідець і вже зробив перше закидання з насадкою. Почав я з двох опаришів. Ну, зроблю декілька закидів, 2-3 опариша. Якщо рибка не буде відзиватись, спробую вже на мотиль з опаришем. Ну, або кукурузку, ну, побачимо. Головне, щоб єрші сьогодні знову не брали. Я сьогодні взагалі по берегу один, ну, в принципі, будній день. На риболовлю я виїхав максимум на 2 годинки. Ого, оце клювання було, ви бачили? Я думав, там уже якийсь Василь. А такий за початку був відстріл. Ось така плоскірка. Ну, рибку я забирати сьогодні не буду. Якщо там лящик буде, звісно, візьму. Пройшло хвилин 40. Перезакидався, але нічого. А зараз спрацював мотиль з одним опаришем. Ось така насадка.
Так, ну що? Опа. І глибина в цьому місці просто така, як треба. Місце таке, в принципі, можна сказати, і лящове. Почекаємо, може, зараз піде, а може і ні. Воно, дивіться. Відстрелило. Оп. Щойно закинув. Переставив камеру, ну знову б'ється, знову, мабуть, плоскірка. Треба зараз спробувати на два опариша. Оп. Оп. Ну, вон, бачите. Ось така. Ух ти. А ну віддай гачка, подружка. Ух. А ё-моё. Давай. Почала вона брати о котрій? Початок восьмої. Давай, сильніше вже. Та, мабуть, сидить. Да, є рибка. Ну, на опариша не захотіла. Знову насадив три мотилі і один опариш.
Ну, бачите, яка розмір. Нормальна глибина в даній точці, а бачите, яка рибка ловиться. Ось така маленького розміру. Ось такі два вечірні виїзди в це місце. Ну, я вам хочу сказати, дуже погано відзивається рибка. Не знаю чому, може пов'язано це з зміною погоди, наче похолодало, повинна рибка відзиватися, але все рівно вода дуже тепла. Да і воду не дають, не знаю чому. На вихідних не давали, сьогодні не дали, може пізніше і дадуть, а може взагалі не дадуть, не знаю. Ну, бачите, перший виїзд сюди взяв підлящик непоганий, білочка. Ну і багато йоршів було, і бичок один. Сьогодні йорш не брав взагалі, це добре, але і риба дуже погано відзивалась, скільки я там піймав, 3 плоскірки, і то невеликого розміру. Глибина в даному місці нормальна. В принципі, місце лящове, але чому так, я не знаю, друзі. Все, буду збиратись. Вам всім дякую за перегляд. Якщо сподобалась моя риболовля, підтримайте вподобайкою, підпискою. До зустрічі на воді.